Астрологічний прогноз на початок січня. На початку січня планети поступово будуть виходити із Стрільця в Козірог. Це означає, що те, що було перед Новим роком, амбітні плани, перебільшення, робити із мухи слона, це типово для знака зодіака Стрілець. Наполеонівські плани, вони будуть зменшуватися і збільшуватися реалізм впродовж січня, як планети будуть переходити в Козірог. В перші дні січня Марс і Меркурій і Юпітер перестають бути ретроградними і починають йти вперед 4 січня. Це означає з 1 по 4 січня відчуття зупинки, що ситуації не йдуть вперед, ситуації загострюються, зупиняються, але характеристика цього розвороту планет така, що попереду шлях відкритий, а люди сумніваються. Тобто оці дні з 1 по 4, воно характерне те, що людина щось боїться вперед іти, сумнівається, але астрологічна трактовка така, що треба сміливіше йти вперед. Багато сумнінь, які були пов'язані з минулим ретроградним періодом, їх попереду не буде. Взагалі Плутон знаходиться наприкінці Козірога, це створює апокаліптичні настрої. Він там 14 чи скільки багато років в Козірогі був, і люди вже звикли до якогось положення справ, і оце положення справ закінчиться. Тому консервативні люди, які тримаються за старе, вони в цей період відчувають апокаліптичні настрої в січні, що все пропало, все закінчено, все погано. Люди, які налаштовані на майбутнє, на те, щоб дивитись на рік вперед, на півроку, хоча б в такому плані глобальному налаштованість на майбутнє, вони навпаки можуть відчувати, що закінчується якийсь період старих проєктів, які вже не працюють, старих схем, які вже недієві, старих структур, які не перспективні, і почнеться період формування нових структур, нових процесів з виходом Плутона в Водолій з 20 січня і далі впродовж багатьох років. Якщо дивитись по дням, то доволі багато напружених сполучень планет. Це означає дуже багато різних мілких таких подій в ці дні. Ну от, наприклад, у вівторок місяць в Дєві в опозиції до Нептуна. Це якісь морські теми, а також теми, пов'язані з невідомим, непонятним, розмитим. Це такий день метушні вівторок, багато-багато мілких справ. Якщо дивитись 3-4 січня, то місяць в Терезах, це означає, що з кимось разом в партнерстві щось перспективно робити. 3 січня середа – відносно гармонічний день, якщо порівнювати з іншими.
Ну, наприклад, тут вівторок – це день метушні такий. Четверг – це, ну, такий день, коли Марс переходить в Козірога, тому це означає, що в військових процесах люди можуть закінчитися десь ентузіазм, при Марсі в Стрільці щось було на ентузіазмі, і треба буде робити в військових справах при Марсі в Козірогі, тобто після 4 січня, не на ентузіазмі, а на реалізмі. Також в житті це означає більше організовуватися для всіх людей з 4 січня і далі. Потім 5 числа ввечері місяць входить в Скорпіон. Скорпіон під час війни пов'язаний з терором, залякуванням, хоча глобально планети зі Скорпіона всі вже повиходили, і я прогнозую, що залякування воно буде, ну, знижуватися. Тільки ті, хто от глобальних змін бояться, ну, це переходу Плутона в Водолій, вони будуть, ну, лякатися більше. А так люди будуть психічно більше стойкі при планетах в Козірогі. А от 5 і 6 січня при місяці в Скорпіоні люди будуть нервувати. Особливо виглядає таким страшнуватим 7 січня неділя, коли місяць в протистоянні до Урана 7 січня вночі. Це зазвичай означає якісь несподівані неприємні речі. Водночас Венера в такому складному становищі 7 січня, це означає і в стосунках у людей складнощі. Взагалі, ну от 7 січня там це такий кризовий період. А потім 8-9 місяць в Стрільці, це придає такого оптимізму, буде придавати людям 8 і 9 числа. Взагалі це убуваюча луна, новий місяць буде 11 січня в четвер, і це означає, глобальний емоційний фон спадає, і люди сприймають все, що відбувається, більш так, ну, інертно, більш інфантільно, ну, відносно інфантільно. Дякую за увагу, до нових зустрічей.